Коли ми говоримо про історію розмови Путіна і Трампа, так, і ми бачили його одну позицію, і потім вона змінилася. Ми або можемо це примітизувати і говорити про ефект останнього в кімнаті, та, з ким Трамп останній поговорив, в ту сторону він, відповідно, буде більше дути. Це таке потенційно можливе пояснення, але, вочевидь, воно не охоплює весь той спектр проблем, які є між США і Росією, які теж намагається, відповідно, розв'язати Трамп. Якщо ми трошки подивимося глибше цю історію, то, можливо, завдання Трампа в частині підняття питання про томагавки це і було схилити до того, що Путін подзвонив, відповідно, Трампу. Для того, щоб вони мали можливість ще щось обговорити і провести якийсь інший раунд. Тобто тут уже не Трамп виступає ініціатором, а він фактично створив такі умови, коли Путін виступив ініціатором цієї розмови і умовно захотів зустріч. Тобто, в принципі, це перемога Трампа, яку він може продати і сказати: от бачите, я маю силу і потужність, лише мої слова призвели до якогось історії. Звичайно, цього замало для реальної політики, але для публічного обговорення, навіть проходження самої зустрічі, він теж може сказати, зустріч була така класна, така чудова, так прекрасно, без якихось результатів. Ми, відповідно, це бачили. Я не здивуюся, що вони можуть змінити і місце зустрічі, насправді, якщо буде потрібно, і так далі. Але ну, я до того, да, що ми можемо казати, або що Путін повпливав на Трампа, і він швидко там змінив якусь свою позицію, розказав щось йому лячно, або в цьому і полягала стратегія, насправді, Трампа, для того, щоб Росія вийшла, відповідно, на контакти, і було таке от певне обговорення. При цьому, в принципі, Трамп, він не зупиняє всі інші треки. Тобто він не сказав чітко ні по томагавкам, так, він не намагався. Ну, звичайно, вочевидь, він намагався переконувати і тиснути на Україну з том, щоб ми поступилися, ну, але, як бачимо, Зеленський не дав йому, відповідно, такої можливості. І він, ну, розуміє, що потрібно мати можливість якихось поступок з Російською Федерацією. От вони будуть намагатися. Але при цьому ще одне завдання, про яке я постійно кажу, яке Трамп собі ставить, і ми не маємо про нього забувати, це питання його відносин з Китаєм і відносин Російської Федерації Китаю. Да? Пекін, Москва і, відповідно, Вашингтон – це той трикутник, де Трамп хоче Росію відтягнути від Китаю. Він розуміє, що в цьому є інтерес Путіна. Він очевидний, да? Путіну бути васалом Китаю теж не найкраща ця історія. Але, відповідно, треба оцю знайти конструкцію, яку вони можуть вплести, да, в історію війни з Україною.